22 липня. Радісний та прекрасний ювілей 40 років святкує Козик Василь Михайлович, який проживає у селі Таламаш Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику, і з радістю надсилає вам дружина Катерина, син Володимир та донечка Павлінка. Щиро вітаємо із таким прекрасним ювілеєм 40 років та від усього серця ми хочемо побажати безмежної радості, наснаги, душевного тепла, міцного здоров'я, кохання, великих успіхів, значних досягнень та звершень, цікавих ідей та перспектив. Хай життя дарує безліч подорожей, пригод, яскраві емоції та відчуття. Хай всі рішення будуть мудрими та зваженими, продуктивними та ефективними. Хай попереду на тебе чекає розмаїття нових цікавих ідей, а любов та натхнення, позитив, радість завжди будуть з тобою. Миру, Божої благодаті, всього найкращого та здійснення всіх мрій. Вітаємо з ювілеєм!
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі, рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Хоп, гей! Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу, як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить.
В житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Хоп, гей! З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, гроші, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!